Всім привіт! У нас зараз ранок, ми вирішили з мамою поїхати прогулятися по нашій набережній міста. Сьогодні вирішила взяти з собою декілька шматочків хліба і погодувати голубів. Вони, напевно, були дуже голодні, тому що я тільки почала їм кидати хліб, і вони відразу на мене налетіли. А ось ми і прийшли вже до набережної. Мені тут дуже подобається, тому що тут все так дуже добре і красиво зробили, квіточки посадили і не тільки, і чудово, що за цим доглядають, ніхто це не вириває, не краде. Дуже класно, що в нашому місті таке зробили для людей. Дуже гарні посадили петунії різних кольорів. Наверху там кафе, можна сісти, замовити собі щось, морозиво там чи коктейль якийсь.
А це ось український будинок. Тут стоїть жінка і, напевно, вона годує худобу, курочок, півней. Тут посаджено дуже багато квітів по всій набережній. Хочу пройтись до річки. Тут можна замовити на прокат лодку, катамаран або сапдошку і покататись. До речі, ціни не дуже високі. Ось вони, до речі, і стоять. Але так як ще тільки ранок, тільки ми сюди прийшли з мамою, ще ніхто на них не катається. На жаль, тут зелена вода, це не дуже привабливо, але зате дуже гарний краєвид. Особливо буде дуже гарно на заході сонця. Ідемо далі. Тут ось ще знову квіточки. І ось, можна сказати, така фотозона у вигляді серця. І в ній вже інші якісь квіточки. На жаль, не знаю, що це за квіти. Ще посаджено хризантеми. На слідущу осінь вже будуть квітнуть.
Побачила, що в річці плавають дві качечки. А ще помітили, що тут сидять два рибака, ловлять рибу, тому вирішили піти трохи далі, щоб не спугнути рибу і щоб вони не сварились. Ще тут є бесідка, можна посидіти з компанією, відпочити. Також є тир, можна пограти, виграти якийсь подарунок. І є ігрова зона для дітей. Тут поставлений батут такий великий. І надувні гірки. Ось такі. А і ще, до речі, тут є ігрова кімната. Вона з'явилась недавно. І є лавочки, щоб також можна було посидіти і подивитись на гарну набережну нашу. А тут ось ще інші квіти також є. І є таке невелике озерце. І ось така краса нашої набережної. Я піднімусь зараз наверх, покажу вам, що там ще є. Є ось ще такий будинок, і тут уже стоїть гном. І, до речі, побачила, що там уже хтось пливе вдалечині. Можливо, на лодці. А ще недавно зробили такий куточок Хроніка Сігнум.
Ще з другого ракурсу покажу вам кафе, яке є. І тут є ось такі конячки для дітей, можна покататись. А, і ще тут є ось такий стол. Тут, напевно, або грати в теніс можна, або якась настільна гра. І ще поставлений такий боксер. Тут потрібно виграє, коротше, той, хто більше заб'є очків. Ну ось і все, ми вже виходимо з набережної, було дуже класно провести там час, особливо коли немає людей. Мені подобається приїжджати, коли немає їх, щоб можна було походити самим, все глянути.